Всі розуміють, що ми на сьогодні достатньо стійкі. Ми набагато сильніші, ніж це було на початку вторгнення. Які би страшні історії не були про те, як ми не можемо триматись, а русські все окуповують і так далі. Ну, і що у них дуже сильна армія. Всі ці наративи нам зрозумілі. Ми спокійно до цього відносимо. У нас є запитання, є питання, є багато питань, але армія достатньо стійка. І принаймні вона найстійкіша сьогодні в Європі і найсильніша. І це нам гарантує можливість говорити гідно і на рівні з іншими партнерами, союзниками або не союзниками. Це вже не важливо. Далі у нас дуже сильно піднімається наше вітчизняне виробництво. А 30% все ж таки з усього пакету того, що нам потрібно, ми на сьогодні виробляємо. Це недостатньо, але це дуже немало, і це більше, ніж окремо кожна із країн Європи сьогодні робить. І ми все одно будемо, незважаючи, коли буде дипломатичний рух щодо закінчення цієї війни, коли він почнеться, ми все одно будемо, дивіться, з цим сусідом. Ми все одно розуміємо, поки ми не в НАТО, ми будемо розраховувати на себе і на партнерів, але на себе ключове. І тому будемо все одно збільшувати наше виробництво технологічно, дронів, ребів, а передусім дрони, реби, артилерія передусім. Мені здається, ми повинні передусім дивитись на те, а що про це думає народ, який воює з цим ворогом. І йти на всі поступки Росії, це підтримує 1% населення. Це є відповідь на все. Так не можна, вони винні. Не можна їх вимивати як гроші, вимивати русських. Не можна вимивати просто як брудні гроші вимивають, так, вимивати брудних людей. Просто це неможливо, бо тобі ніхто не повірить. Воно так здається, що можна вирішити просто якимись домовленостями, документами тощо. Це неможливо. В Україні ніхто не вірить Путіну. Чіткі гарантії безпеки. Це все отримує сьогодні Келлог. І рейтинги, і те, що... І для мене дуже важливо, щоб він сам походив по Києву, по іншим містам. Він же сказав, що столиці, 20-30% столиці немає, все зруйновано. Я хочу, щоб він подивився. І далі, щоб він поспілкувався з людьми. Чи довіряють вони своєму президенту, чи довіряють вони Путіну. Нехай запитає про Трампа, що вони думають після заяв їх президента. Мені здається, це важливо – піти просто поговорити з людьми.
Ми не хочемо його водити кудись. Нехай обере. Є тут посол, нехай походять. Мені здається, це дуже важливо зрозуміти наживо, що відбувається. А далі, як я і сказав, я готовий з ним поїхати на фронт, я поїду з ним. Так? Поїдемо і там нехай поспілкуються з військовими. Готові військові. Зараз терміново треба голосувати для того, щоб піти додому, для того, щоб все віддати русським і не мати гарантії безпеки. Ну, нехай їм запитає, їх запитає, людей, які тут живуть і воюють. Мені здається, на все це є відповіді у звичайних людей. Для мене це завдання, щоб пан Келлог отримав інформацію сам. Сам по собі зрозумів, що відбувається, і якщо буде можливість, і якщо буде у нього час, а все одно все це базується на бажанні завжди людини. Якщо буде у нього бажання, він це отримає. І окремо, а вже ж будуть зустрічі щодо військових з ним, розвідки будуть, Служба безпеки. Весь запит, який є у тієї сторони, весь запит, який отримала наша сторона, ми відкриті до цього.